Освітній простір «Халабуда» був створений дві тисячі шістнадцятого року вже на базі створеної в дві тисячі п'ятнадцятому році громадської організації Центр громадських ініціатив «Східна брама». Просто в мого чоловіка, у Дмитра Чичери, після навчання в Українській миротворчій школі з'явилася така ідея. Тоді взагалі в той час була така, ну, такий великий двіж створили, створення саме освітніх просторів, антикафе, хабів, це можна назвати по-різному. І в Маріуполі такого не було. І виникла ідея у Дмитра якраз створити подібний простір у місті Маріуполі, але з більш значущими такими цілями. Це не тільки освітні програми, а це, по суті, і сприяння розвитку, як би це голосно не звучало, демократії в нашому місті. І тому виникла така ідея створити освітній простір «Халабуда». Назва така походить. Ми хотіли, щоб щось таке домашнє було, щось таке пов'язане з дитинством, де тобі взагалі буде зручно і комфортно спілкуватися з однодумцями і взагалі чомусь навчатися.
двадцять четвертого лютого зранку мене розбудили знайомі, повідомили про те, що розпочалася повномасштабна війна, і ми домовились з нашими друзями, що о дев'ятій ранку ми всі зустрічаємось в Халабуді, вже о дев'ятій ранку у нас була перша нарада. Ми вже загалом стикалися з активними бойовими діями, тому що в чотирнадцятому році дуже багато працювали за цими направленнями. І ми почали вираховувати, що нам буде треба в першу чергу необхідно для того, щоб забезпечити тих, хто є в Маріуполі, включаючи військових і цивільних. Весь день двадцять четвертого лютого, коли ми були, це була робота зі збором всього необхідного. Дуже багато людей, маріупольців, хто допомагав, це були і гроші, і хтось купував, приносив все, що є вдома, все, що можна було на той момент купити. Ще працювали магазини, працювала банкова система. Дуже багато людей відгукнулися і прийшли як самі, як волонтери, щоб допомагати це формувати, фасувати, розвозити і працювати. З двадцять п'ятого додатково включилися місцеві заклади харчування, загалом ресторани, які почали годувати військових, патрульну поліцію, територіальну оборону для того, щоб було повноцінне гаряче харчування для тих, хто з хлопців на той момент був у місті.
двадцять п'ятого лютого частина нашої команди виїхала в Запоріжжя з дітьми, частина залишилась в Маріуполі, де вони до сімнадцятого березня продовжували працювати.
Працюємо. Ресурсів у нас багато. Всі підприємці, весь бізнес, він захисниками нашої держави.
В хабі залишився тільки мій чоловік і ще декілька волонтерів, намагаючись все-таки допомогти людям, які не мали можливості виїхати власним транспортом з Маріуполя, і ще лишалася велика частина людей по підвалах, просто навіть в центрі міста. Гуманітарна допомога ще була і могла надаватися, і вони лишилися там саме з тою метою. Потім вже фактично я дізналася, що Діма зник сімнадцятого числа. шістнадцятого я вже останній раз з ним поговорила телефоном, а сімнадцятого числа мені потім згодом доповіли, що Діма зник безвісті, по суті. І наразі я зараз про його долю нічого не знаю.
Та команда, яка була в Запоріжжі, там ще з двадцять четвертого — двадцять п'ятого лютого, частина команди, якраз з дружиною Дмитра, вони допомагали гуманітарно, ну, наскільки вони могли, разом з Карітасом, який теж частково був в Запоріжжі на той момент. І якраз таки від Людмили прозвучала ідея про те, що давайте спробуємо відкрити щось маленьке, якусь халабудку в Запоріжжі. Бо дуже не хочеться, щоб це пропадало, це ідея Діми, і вона має жити, не дивлячись на те, що ми не знаємо, що зараз з Дімою. Ми не дуже собі уявляли, як би то могло бути, бо команда розкидана. Раніше ми були всі так дуже прив'язані до міста, місця, бачили один одного постійно офлайн, пили каву зранку, потім працювали. То тепер все таке дуже незрозуміло, як це мало би відбуватись для нас було, але це був такий новий старт для нас, в якому моя роль була в допомозі старту там. Відповідно, там була команда, яка мала дотичність до халабуди і до того, але були і новачки, які хотіли щось робити, давайте щось робити. І дуже важливим було для нас тоді, як і в шістнадцятому, коли ми відкривали халабуду в Маріуполі, це відходити від прямої гуманітарки до проєктів розвитку, проєктів, які б могли допомагати, до заходів, які могли б допомагати інакше людям, могли б допомагати адаптовуватись, могли б допомагати подолати стрес, подолати взагалі паніку, коли ти приїхав в нове місто, або навіть якщо ти сам з Запоріжжя, що тобі робити тут поряд обстрілюють, Оріхів, там ще щось. Це була наша основна ідея.
То, що не було паніки в самому Маріуполі, в самому пеклі, то трошки розгубленість нас накрила вже, коли ми були в місті Запоріжжі і коли потім вже з Маріуполя виїхала інша частина нашої команди. І ми стали на такий великий шпагат величезний, бо частина команди лишилася в Запоріжжі, а частина команди була розкидана фактично всією Україною.
І розгубленість була величезна, бо та частина команди, яка залишалася довгий час в Маріуполі, березневі події, вони, звісно, були втомлені і фізично, і морально, і взагалі намагалися склеїти своє життя.
Навесні двадцять другого, після того, як більша частина вже евакуювалась і релокувалась хто до Запоріжжя, хто на захід України, ми провели таку стратсесію в травні. Це було скорше не стратсесія, а нарешті побачитись <laughs> всім і пощупати, що ми живі, ось ми тут, на якій прозвучало бажання, ну, власне, що нам робити далі. Після того, як в Запоріжжі стало прилітати настільки близько, що в частину нашої команди винесло вікна в будинку, які вони орендували, то стало очевидним, що треба переїжджати. І тоді мені ще Людмила і голова нашої теперішньої організації Лєра казали, що та ні, може ми ще тут трошки посидимо. На що я казала, ні, кидайте все, ми вже сиділи в Маріуполі, <laughs> давайте виїжджайте.
Працювати все важче і важче ставало. Було вирішено релокуватися, ще один переїзд пережити. Це, я не знаю, це як малесенька катастрофа, але ми попередньо вже в Черкасах знайшли собі і місце. Хотіли відтворити там вже і куточок Маріуполя. Звісно, це все не зберіглося, як було це в рідному місті. Тим не менш, ми збираємо все по крихтах, все, що пов'язано з містом, і книжки, і фотографії мозаїк, які зараз вже не існують, я думаю. І отак по крихтах, по крихтах ми збирали все, що для нас дорого. І отак ми зараз існуємо саме тут, в Черкасах.
Якщо раніше в Маріуполі всі ці роки ми працювали на базі одного простору і постійно бачились фізично, то тепер для нас все змінилось. І в дві тисячі дев'ятнадцятому, мені здається, ми планували собі на стратсесії, що було би класно, якби Халабуда стала франшизою, і ми могли відкриватись в різних містах, могли масштабувати свою діяльність, працювати в різних регіонах. Ну і по факту дві тисячі двадцять другий нам дав такий волшебний пендаль <laughs> для того, щоб ми робили щось в інших містах. На даний момент структура нашої такої різної організації змінилась таким чином, що є локальна команда в Черкасах, яка працює там фізично і зберігає оцей формат хабу, в який можна прийти, попрацювати як в коворкінгу або на якийсь захід.
Є частинка, яку представляю я, яка працює більше як такий фрілансер на якихось сайт-проектах у Львові і на Львівщині, здебільшого з молоддю і з релокованими активістами. І ще частинка нашої команди, яка раніше була таким тренерським складом, а зараз вони на Київщині, відкрили там простір.
Дмитро Чичера мені день перед виїздом з Маріуполя сказав таку фразу: «Будь корисним там, де ти можеш бути корисним. Якщо ти не можеш або з якихось причин ти не перебуваєш на фронті, допомагай там, де ти можеш допомогти».
Для нас найстрашніше взагалі забути і взагалі зачинити халабуду, щоб вона не існувала. Це фактично символ Маріуполя в тому числі. Я без скромності скажу про це, і ми не маємо права, просто знаючи, скільки сил прикладав і Дмитро, і ми в тому числі, просто це знехтувати.